Четвер, двадцять п'яте квітня. Карта на день. Вибери собі одну карту з трьох і дізнайся, який тебе чекає день. Перша карта – Король мечів. Про що говорить карта? Доля дає вам іспит, де необхідно показати свої знання, кмітливість і здатність користуватися власним досвідом. Ви повинні добре підготуватися до цього випробування, ну і було б не зайвим скористатися своєю чарівністю та дотепністю. Людина обов'язково покаже оточуючим свій ясний розум, особливо в тій ситуації, яка потребує рішучості та дій. Але якщо раптом у цей день з'явиться якась проблема, яка здається вам тяжкою і ви не вирішите її самостійно, то можна скористатися допомогою знаючого фахівця. Друга карта – Імператор. Про що говорить карта? Сьогоднішній день велить взяти управління у свої руки. Не сподіватися ні на кого, а проконтролювати виконання або взяти і зробити самому. Виявити лідерські якості, волю та характер. Хтось із нас сам кермуватиме ситуацією, а хтось зіткнеться з такою людиною, якій доведеться підкорятися. Можливо, сьогодні у вашому житті зіграє велику роль чоловік. Можливо, кохана людина, чоловік чи начальник. Він виявить свої чоловічі якості і краще це прийняти та скористатися цим, ніж вступати у конфронтацію. Використовуйте силу та ініціативу імператора собі на користь. Третя карта – Лицар жезлів. Про що говорить карта? Має бути спекотний день. Або ви опинитеся в ситуації, де пристрасті розпаляться до краю. Або ж ваш буйний темперамент дасться взнаки, і захочеться всього і відразу. В роботі – самоствердження, фонтан нових ідей, активні дії, ентузіазм, приємний аврал на роботі, коли всі співробітники проявляють себе і працюють на добрі перспективи. Іноді карта повідомлятиме про зміну посади чи місця роботи, а часом – про відрядження чи появу нових фінансових перспектив. Всім, хто хоче отримати пораду від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла.